Всім привіт! Ви на каналі Газманки. Та шутка. Ви в Житомирі. І сьогодні буде маленька лекція, дуже коротенька, на тему ручка газу. Ручка газу в мотоспорті, а особливо в мотокросі. Чому вона важлива? Тому що ви контактуєте з мотоциклом всього-навсього руками та ногами. І все. Тому це дуже-дуже важливо для того, щоб керувати вашим залізним конем. Але спочатку я хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми тут всередині нашої улюбленої країни, а саме в Житомирі, маємо змогу продовжувати займатися своєю улюбленою справою, тобто мотоспортом. Тому слава нації, смерть ворогам, смерть клятим фашистам, тобто росіянам, які сюди приходять. Я їм бажаю щиро від всього серця, дуже болісно, але дуже бистро, швидко, якісно здохнути. А зараз переходимо до маленької лекції. Так, до мене тут приїхав цілий ящик різних ручок газу, як бачите. Але почнемо з самої простої. Ось найпростіша ручка, яку ви всі маєте на мотоциклі, який купили новим за вісім тисяч чотириста євро. Але там буде ось така паскудна ручка газу. Ну, приблизно така, але нова. В чому проблема? Ця ручка пластикова, вона ламається на кінці, якщо впасти, буде ось такий результат. Тобто вона зламається і почне підклі-, підклинювати прямо під час заїзду. Тому це такий варіант, який потрібен лише для того, щоб його зняти і викинути чертям собачим. Друга, друга ручка, яка вважається трохи краще, її дуже полюбляють ті, хто їздить на КТМах, бо вона на КТМах іде в стандарті. Це Odi Grips. Як вона виглядає, сама назва, я показую. Ось, сфокусовано Odi. В чому її відмінність? Це права ручка, я просто зрізав з неї гуму, а ліва ручка також має такий самий тубус пластиковий, який фіксується е, за допомогою, е, ну, тобто за допомогою ключів, і він міцно тримається на рулі, не проворачується. Це його плюс, це його головна відмінність і фішка. Але мінус в тому, що ця товщина пластику, вона е, краде гуму. Тобто, ось одні з найкращих це прогріпи. І ось тут товщина гуми буде значно більша, ніж тут. Тут вони взагалі використовують лише один слой. Ну, приблизно ось такі найпростіші там ручки, як, наприклад, випускає фірма Scott, чорні, всі їх знають. Тобто тут один слой, а тут їх три. Той, що фіксується всередині, він краще фіксується, а ці м'якенькі для того, щоб не рвати вам руки. То я вважаю, що якщо у вас руль сам по собі жорсткий, наприклад, як оцей, Це найбільш жорсткий руль, який існує. Renthal Twin Wall. Він вже старенький, потертий, але ви бачите, що він товстий і в нього є перемичка. Тобто він дуже жорсткий, він погано гнеться. І відповідно, якщо ви поставите на Twin Wall, поставите Оді, то ви наб'єте собі руки. На Twin Wall треба використовувати трьохслойні ручки, такі трьохшарові. Але якщо ви все ж таки е, маєте бажання використовувати Оді, то вам треба брати такий звичайний руль. Ось такий. Він більш пружний, він працює як пружина, він гнеться вверх-вниз і він буде знімати у вас трохи навантаження з рук. Тому вибирайте. Але все ж таки я рекомендую брати найкращий руль, найдорожчий, це Renthal Twin Wall, і використовувати трьохслойні ручки замість Оді Grip. Але сьогодні тема лекції не про е, е, гріпси, але про ручки газу. Але воно поєднане. В чому проблема між стандартною ручкою, ручкою Оді Grips? В тому, що вона контактує е, з правою стороною руля всією своєю поверхнею. І відповідно вона натирає ось такі ями. Можна побачити. Або ось тут. Беремо другий руль. Вони дуже зношені. Це навіть я намагався заполірувати. Але ви бачите, як, які, якої ширини зона контакту. Тобто вона повертається погано, вона має люфт. І вона з часом травмує цю сторону руля, натирає, і ситуація ще більше погіршується. Якщо людина намагається його змащувати маслом, то це масло ще гірше робить. Він набирає на себе більше бруду, і ситуація стає ще гіршою. Тому ні в жодному разі не змащуйте цю сторону руля, не змащуйте ручку. Якщо вона там потрапила туди мастило, то витріть його насухо. Вона має сама по собі працювати без масла. Так вона зроблена. Яким чином відбувалась подальший розвиток, подальша еволюція ручок газу? Це, наприклад, фірма ProTaper, досить відома фірма. Вона почала випускати ручки, які металеві. Вони зроблені з дюралі і вони досить надійні в тому плані, що ось тут пошкоджень на кінцях не відбувається. Якщо впасти навіть, нічого не буде. Ви порвете гріпсу, але ручка буде ціла і у вас не заклинить газ, і ви зможете продовжувати свої перегони. В чому проблема? Та ж сама проблема. Якщо подивитися всередину, Там просто алюміній. І хоча тут написано, що він покритий тефлоном, але я засовую туди пальці і я не чую ніякого тефлону. Ну, мабуть, трошки. Я думаю, що він зітреться десь за двадцять годин, і далі буде той самий результат, ось такий руль, і таке саме буде всередині. Тобто це більш надійний варіант, але я б сказав, що це такий проміжний варіант. І те, що я вам хочу показати, наступний етап. Почали всередині, якщо ви бачите, є така вставка. Це пластик спеціальний, він там наприкінці є, і тут спочатку ручки. Таким чином вже контакт відбувається в двох зонах. Ось тут і ось тут. Це такий проміжний варіант до тої ручки, яку я люблю найбільше. Тобто вона вже значно краще в цьому сенсі. Це фірма джі два, і ми до неї ще повернемось. І зверніть увагу, тут є донышко. І тут, і тут є донышко, яке можна вибити. Якщо ви використовуєте руль з захистом, тобто вам потрібно в торець руля вставити вставку для захисту, то ви просто вибиваєте оцей торець, так, вибиваєте цю кришку і все. І можете використовувати. І наступна ручка, це, будемо казати, передостання в еволюції цих ручок. Але це моя найулюбленіша. Це фірма ProTaper робить таку ручку, яка називається Twister. Ось вони, наприклад, ось Twister. Все, що жовтеньке, це Twister. Бачите, на ньому написано Twister. В чому тут наступний етап еволюції? Ви бачите, тут в торці можна поб-, є маленький шариковий подшипник. Тобто він заходить, корпус цього підшипника заходить всередину. І ручка взагалі не контактує з цього боку, взагалі не контактує з рулем. Тобто вона просто знаходиться на підшипнику, вона в підвішеному стані і вона контактує лише в цій зоні. Тут вона має також вкладку, яку можна вважати е, таким вкладишем, ну, тобто це підшипник е, як вкладиш в автомобільному колінчатому валі, наприклад, можна порівняти. Тобто вона контактує лише з рулем ось, ось тут, а тут має повноцінний підшипник. Чи є щось краще? Я скажу так, що так є. Є ще одна ручка, яка досить недавно з'явилась на ринку. Ще я її в руках не тримав. І вони пишуть, що це перша справді, справжня ручка на підшипниках. Тобто, якщо ProTaper має один підшипник, то та ручка має два. Але я ще ніколи їх не тримав в руках. І в мене на трьох мотоциклах моїх встановлені ці ручки, і вони мені дуже-дуже-дуже подобаються. Я їх всім дуже рекомендую.
Ще один момент. Чи можна використовувати цю ручку з найулюбленішим серед мандрівників системою для підігріву Оксфорд? Так, можна, але Оксфорд дуже важко, ну, одягається, і він в мене порвався. Тобто, якщо ви намагаєтесь поставити Оксфорд, зараз я покажу. Ось маєте маленький такий, маленька дирочка. Тобто, якщо ви будете намагатись поставити Оксфорд, він стає, але я б радив вам взяти трохи і стерти цей поверхневий шар. Далі. В чому унікальність ручки джі два? Ніхто не робить таких ручок. Вона називається джі два. Є, є, є прості ручки, які повністю повторюють профіль звичайної ручки газу. Але ось ця ручка називається джі два Tamer. Tamer в перекладі з англійської, ось ви бачите, Tamer. Це те, що трохи придушує, тобто, ну, усміряє по-русски, я, я не знаю, як перекласти. Усміритель. Теймер. В чому тут суть? Якщо звичайна ручка, ви бачите, в неї круглий такий профіль, то в теймера він тут трошки присаджений. Бачите? Тобто ця ручка призначена для тих, хто їздить в, не в мотокросі, а в ендуро. Для чого? Бо це вже ексцентрик. І він спочатку, коли ви починаєте відкривати газ, десь на чверть, на треть, він тягне тросика трошки менше. І якщо ви їздите на чотириста п'ятдесят, це важливо. Якщо ви їздите на двохтактній двісті п'ятдесят або триста, це важливо, бо вони досить потужні, досить е, швиряють легко мотоцикла разом із спортсменом. І така ручка для ендуро, для таких застосувань, я думаю, що це must have. Зараз я ще відкрию двохтактну. Ну, тут можна побачити, да? Тобто ви бачите, який тут профіль круглий, і бачите і тут профіль. Різниця, так би мовити, нема про що казати. Ця ручка буде значно агресивніше піддавати газ, тобто це стандарт, ніж ця. Тому зверніть увагу. На завершення хочу сказати, що мотоспорт така штука, в якій не буває дрібниць. Тобто, навпаки, з усіляких дрібниць складається ваш спортивний результат. Якщо ви контактуєте з мотоциклом за допомогою ручки газу, то повірте, це є одним з визначальних чинників для вашого спортивного результату. Якщо ви втратите руль десь під час стрибка, або у вас там зірве заднє колесо десь на підйомі на якусь гору в ендуро, наприклад, а ця гора там п'ятсот метрів або кілометр, і вам треба повертатися і знову її штурмувати, то ця ручка газу може вам зекономити багато часу і може вас вивести на подіум або навпаки, куди-небудь в травматологію. Тому немає тут ніяких дрібниць. В мотокросі, якщо ручка газу вам допоможе скинути пів секунди на колі, то за дванадцять кіл це вже буде шість секунд. За шість секунд ви вже з'їздите далеко, двісті метрів проїдете. А за двісті метрів ви можете обігнати двох своїх суперників. Тому я до чого кажу? До того, що так, це коштовні речі, але вони високоякісні, а найголовніше в нашій справі, що вони можуть вас підняти в турнірній таблиці на одну-дві сходинки. Тому вирішуйте, чи є сенс економити. До побачення. Пік.